Давайте спочатку з цієї новини все-таки про визнання Росії державою-терористом. Це декларативна якась така історія, чи за цим ну, можуть послідувати якісь практичні, практичні рішення, практичні кроки от, по відношенню до Росії?
Я, знаєте, думаю, що в будь-яке, навіть просто якщо це буде в інформаційному просторі, це нам уже вигідно, тому що в Європі, а в Європі проживає півмільярда людей, всі будуть це, навіть якщо це буде заходить білим шумом, да, там комусь, можливо, важливі їхні місцеві проблеми, там містечкові чи ще що, але десь про це будуть говорити, десь про це ж люди почують, і у них це за, за, закріплюється, що Росія дорівнює тероризм.
Угу.
І вже це класно. А якщо ще далі буде якесь продовження з цього, і ще там нам це обернеться якимись там грошима, якоюсь зброєю, то тим більше краще. Але повторюсь, що достатньо навіть того, що про це говорять, щоб закріплювати це в головах європейців.
Добре, а тоді дивіться, якщо говорити, бо все одно і в тому ж НАТО, так, той же Єнс Столтенберг, ну, нещодавно так само заявляв, що все одно, ну, там, закінчення війни, воно відбувається за столом якихось тих чи інших перемовин. Ну, тобто все-таки дипломатичний шлях, так? Не йдеться про те, що Україна там має сісти, все, тобто Україна, ну, всі кажуть, так, Україна має визначати. Але тоді з державою-терористом взагалі можна сідати за стіл перемовин?
Мене якийсь зараз, я вибачаюсь, шум посторонній.
Е, так, чуєте мене, пане Вікторе?
Алло, алло. Алло, алло.
Так, я, я вас чую, і наші глядачі теж вас чують. Чи чуєте ви?
Так, я вас чую, просто є ще якийсь і посторонній шум.
А.
Будь ласка, я прослухав, ще, ще раз повторіть.
Питання про те, що наші е, західні партнери, вони все одно кажуть про те, що ну, е, шлях закінчення цієї війни – це все одно ну, за, за столом, так, дипломатичне якесь вирішення. Ніхто не каже про те, що нас треба змушувати, там, що тільки Україна буде диктувати, коли вони сядуть. Але чи можемо ми взагалі, якщо ми говоримо про те, що це держава-терорист, то чи можна сидіти за столом якимось державою-терористом?
О, то тут бачите, то що е, якби з'являються питання, і в багатьох людей з'являються питання. А, тобто, або ми переговоримося, або ми не ведемо е, е, переговори з терористами.
Угу.
От, е, і ще Що в цьому плані цікаво, там, ну, в обох же ж, в обох країнах в Конституції записано, ну, наприклад, там Крим – це Україна. У них написано Крим – це Русь-матушка, свята руська землюшка. І, відповідно, той, хто починає переговори, якийсь процес, а може там повернемо Україні Крим, він уже ж зараз згідно російського законодавства, він злочинець. От, тому е, немає е, можливості для початку навіть переговорів. Да, обидві сторони свої позиції переговорні озвучили дуже чітко. Україна е, сказала, що ми, ми, е, війна закінчиться і мирний договір буде тоді, коли всі території до дев'яносто першого року повернуться, якби, е, повернуться під контроль України. На Росії заявляють взагалі, що Херсон тепер там не, не зрозуміло, чи там, але вони там приєднують Д Н Р, Л Н Р, Крим – це Росія. І немає, ну, а про що домовлятися, якщо е, е, одразу обидві країни заявили про, ну, протилежні фактично позиції. Немає про що домовлятися, немає е, первинних переговорних позицій. Е, вірні, вони якраз є, вони дуже чітко е, позначені. І все, що ж нам е, тепер е, робити? Значить, одне, що е, миру, миру України із Росією може і не бути. Е, а буде якесь перемир'я, десь, де воно зупиниться. Ну, наприклад, там е, нас почнуть союзники дьоргати, коли ми вийдемо, наприклад, на Чонгарі Перекоп, тому що навіжений Путін скаже, що переступите там туди за Джанкой, я там типа кину на вас ядерну бомбу. І, наприклад, нас будуть там трошки стримувати. І я боюсь, що всі на камери будуть казати, всі політики в Європі будуть казати на камери: Крим – це Україна, там, ми там за Україну, але будуть в кулуарах просити Зеленського не заходити.
І це може бути дієвою е, такою риторикою?
Знову поганенько вас чув, ще, ще раз, будь ласка.
Це, це може мати результат, от якщо ви кажете, за кулісами можуть там казати Зеленському туди не заходити, от, це, це може мати, ну, на, наслід, що, якими будуть наслідки таких прохань, як ви бачите?
Я думаю, що в нас будуть, будуть багато-багато хто просить зупинитися. Давайте там, ну, оце старе, там, давайте дадим Путіну уйти там з неіспорченим лицом.
Угу.
Але саме головне ж для нас дії Збройних сил України. І на нас дійсно можна буде вплинути лише в одному випадку, якщо нам перестануть, скажімо так, снаряди підвозити. А це можуть зробити тільки, ну, передусім, це Сполучені Штати і е, Велика Британія. Да? Ну і плюс у нас тут же ж союзники в Східній Європі, чехи, поляки, е, країни Балтії. І нас можете, ну, що може нас стримати? І плюс, що буде стримувати, можливо, це нові нові хвилі мобілізації, коли mm. у Путіна все-таки ж призовний потенціал всього сімнадцять мільйонів, але от первинний потенціал три мільйона сімсот. Це те, що вони можуть зараз під ружьо, під ружьо поставити, це люди, у яких є так звані оці вуси, воїнські учетної спеціальності, три мільйона сімсот. Потенціал великий. Ну, єдине, що вони, може, будуть вже скоро в конному строю е, воювати. От. Але е, Путіна не стримає. Щоб ми не думали, що Путін скаже: окей, я поняв, що я програю, здаюсь. Е, давайте сідати на переговори. Такого Путіна ми не побачимо. І єдине, що може там закінчити війну, це коли Путін здохне просто.
І, і, і чекаємо цього моменту, молимось всі. Але дивіться, якщо говорити про перемовини, яка цікава штука. З одного боку, так, ви кажете, що ми начебто чітко заявили свою позицію, ми заявили. Але от е, Зеленський в Галіфаксі каже, що Росія домагається переговорів, так? Ну, тобто, очевидно, робить якісь кроки, щоб, щоб перепочинок цей отримати.
Так.
Е, Голова Офісу президента Андрій Єрмак каже, що не зверталась Росія. Тобто, і, і це в дуже багатьох людей, з ким я так само спілкуюсь, це різночитання якесь викликало певний дисонанс такий. Як ви, як ви трактуєте оці різнобачення?
Е, я думаю, що йде зондування якесь е, переговорних, ну, можливостей. І е, от недавно ж в Анкару приїжджали, зустрічалися на, Наришкін і Бернс. Mm-hmm. І е, ще багато на різних площадках, можливо, проходить зустрічі. Але я в даному випадку, е, я не невеликий прихильник Єрмака, але в даному випадку я вірю, що офіційно ніхто не звертався. Е, бумаги нема, її б інакше вже пред'явили і показали, що ось дивіться, ми звертаємося. І перше, що знову ж треба озвучити перші переговорні позиції, а вони озвучив з того боку Пєсков, з нашого боку сам Зеленський, що ніяких переговорів, ви спочатку виходите з України, а потім ми сідаємо, домовляємося. Ну вони ж не вийдуть. І тому це будуть розмови про розмови. Давайте домовлятися про те, що як ми будемо домовлятися. Mm. І все.
Тоді на завершення ще, пане Вікторе, от останній оцей момент, так, заява ця Піскова про те, що е, зміна влади не входить, зміна влади в Україні не входить в плани от цієї спецоперації, так? Але е, ще двадцять п'ятого лютого Путін казав там, щоб українські військові брали владу в свої руки, змели цей режим. Чому так риторика змінилась?
Ну, тому що вони отримали по зубам, е, а глубинний народ уже ж не, вони ж як оці ж, як рибки гучі, да, там, вона там проплила два круга в акваріумі, вони вже забули, вони забули абсолютно про те, що їм вішали яку лапшу двадцять четвертого лютого.
Гупі.
От, а потім через місяць, як казали, що акт доброї волі вони роблять, а потім там ще що, ще що, ще що, і оце рибки гупі, е, вони себе в, в глубинному русскому народу і розказують. На Росії основний метод управління – це брехня. От, е, і другий метод управління – це, скажімо так, е, е, ну, всі там сидять в Росії на, на підсосі. Е, ну, яка пенсія у бабушки? вісім тисяч рублей. Ну, це, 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 це страшне, як мало, особливо, якщо родичів не, немає. Це, це російські пенсії, ну вісім, ну іноді там десять, дванадцять. Е, і тому сім'ї вони підсаджують, а зараз ідеш воювати е, на війну і триста тисяч рублей. вісім тисяч пенсія і триста тисяч. І вони оцею нищетою поймали, тобто брехня і, е, і, і пряник, що там іди, іди, умреш, а ще дадуть п'ять мільйонів тоді сім'ї. Вони продають власне, власне смерть. І е, цим, цим вони грають, і на цьому вони думають, що вони зиму відпетляють. Мало того, вони думають, що ми загнемося за зиму, ну, через е, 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 загрозу з нашою інфраструктурою. От, але на Росії досі впевнені, що вони, що вони відіб'ються.
Зрозуміло, почуто, пане Вікторе, дякую вам я, дякують наші глядачі.